Власну справу підприємець із Щербанівської громади Ігор Ященко розпочав близько року тому. У Розсошенцях відкрив простір з різними послугами та магазинами.
Наші клієнти можуть отримати, гості можуть отримати послуги як і салону краси, так в майбутньому і масажного салону, е, дитяча кімната з аніматорами, кав'ярня, тераса, е, це островки з б'юті, е, косметикою. І також, е, с- я думаю, скоро буде дитячий магазин одягу і іграшок.
Із першого січня бізнес Ігоря Ященка працюватиме за новими податковими вимогами. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який переносить введення нових податкових правил для фізичних осіб-підприємців на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Відповідно, нові податкові вимоги для ФОПів почнуть діяти з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, замість першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого, як було заплановано раніше. Закон про підвищення податків президент підписав ще двадцять восьмого листопада.
Збільшиться військовий збір. Дивіться, я як е, колишній військовослужбовець, ветеран, я однозначно за підняття військового збору. Він збільшується з півтора відсотка на п'ять відсотків. Тобто, ну, три з половиною відсотки зараз повинно вісімдесят відсотків, сімдесят відсотків, шістдесят відсотків повинно йти, мінімум п'ятдесят відсотків повинно йти на війну. Всіх бюджетів, всієї країни, всього, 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 всього. Збільшується Є С В. Там загалом, якщо я не помиляюсь, потрібно підняти, пос-, подивитися, ну там на одну людину це збільшується, е, боже, якщо я не помиляюсь, там в районі щось до вісімсот гривень у місяць.
Згідно із законопроєктом про збільшення податків для фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої групи військовий збір становитиме п'ять відсотків у розрахунку двох мінімальних зарплат на місяць. Для ФОП третьої групи – один відсоток від доходу.
Ну, дивіться, якщо в мене, наприклад, є тисяча гривень, і я з них віддаю вісімсот, і я з цим погоджуюсь, да? Тобто, то в мене залишається тільки двадцять відсотків. Якщо хтось з мільйона віддає вісімсот гривень, то мені вважається це трішки несправедливо, коли це нуль цілих нуль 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 один відсоток і вісімдесят відсотків. Оце формат, напевно, більше несправедливості.
Найбільше підвищення податків вплине на дрібних підприємців, каже Ігор Ященко. Для великих компаній суттєво нічого не зміниться.
А в нас, чим більше ти заробляєш, тим менше податки ти платиш. Тобто, ну, саме більше прилітає, звичайно, в малого, е, м, в малого підприємця. Саме простіше це взяти з малого підприємця, зробити цей закон, збити з нього ці гроші, да, так сказати, ну, вроді би небагато, там вісімсот гривень. Е, чому йде негатив? Тому що ми бачимо прекрасно великі фірми, які не, ну, дроблять свій бізнес на мал-, на, на, на ФОПи, там, е, другі, треті групи, і просто за рахунок цього вони не сплачують ті податки, які вони повинні платити.
Чи обрали найраціональніший спосіб підвищувати податки? Ні, не обрали. Набагато більш доречніше було б підвищення П Д В, що більшість економістів про це кажуть, набагато менше впливає шкідливо на економіку. Плюс є більш справедливим, тому що воно тисне відразу на всіх однаково, це податок на споживання. Його платять ті, хто працює в білу, ті, хто працює в сіру або в темну. Бо коли ми говоримо про військовий збір, то його сплачують переважно білий бізнес, який не платить зарплату в конвертах, наприклад. Будь-яке підвищення податків – це негативний момент. Але це просто треба розуміти, що це було невідворотнє.
Згідно із законопроєктом, підвищення податків діятиме до кінця воєнного стану в Україні. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.